Бояться, щоб отакі питання не загострили ситуацію, що от я думаю, що навіть в російськомовних місцях не захотять, містах не захотять е, е, голосувати, щоб не загострити е, протистояння, скажімо, схід, захід, яке, яке сьогодні ми е, частково е, бачимо. Якщо б вдалося зробити певні кроки, от про які я говорив, тут нічого нема такого агресивного. Якщо наводити порядок, якщо і робити антитерористичні операції, то говорити про це і робити по всій країні. Дуже загострено сприймають ситуацію. Приїхав в Луганськ, вони кажуть, скласти зброю, звільнити приміщення, готові. А в Києві всі склали. І я можу сказати, дуже важко говорити. Порядок потрібно наводити по всієї країні і ставлення однаково, ніяких подвійних стандартів. Чому я вважаю дуже важливо зараз оці перші кроки? Тому що дійсно підійти до економіки ми сьогодні не можемо. А там те, що відбувається, ну я вважаю, нас спасають сьогодні тільки президентські вибори. Те, що ми сьогодні відволікли оцими політичними справами ситуацію від економіки. Якщо подивитися, курс поплив, відпустили його, зразу ціни на пальне, ціни на ліки, ціни на продукти харчування, тому що все пов'язано з курсом. Ваші хлібороби знають, по чому продається пшениця на зовнішніх ринках. І вони не збираються на внутрішні постачати, скажімо, на тих же тридцять відсотків дешевше, ніж вони можуть продати назовні. У них там насправді на сході, на півдні люди не хотять і не мають ніяких сепаратистських настроїв. Люди хотять впливати самі на своє життя. Вони хотять самі максимально вирішувати свої проблеми. І я вважаю, що ми давно вже повинні були би чітко виписати формулювання, яке ми повинні були би внести в нову Конституцію, проголосувати його, набрати триста голосів і сказати, отак буде точно. На жаль, Конституція – це дві сесії, ми не можемо це швидко зробити. На Сході, на півдні. Да, ми говоримо про повноваження влади, це всім потрібно. Ще раз хочу сказати, іде розмова, що ми говоримо в першу чергу про повноваження економічні, іде розмова в першу чергу про повноваження гуманітарні, іде розмова про повноваження вирішувати соціальні е, питання. Оце саме головне. Але з другого боку є питання мовні. Да, в якихось регіонах це не гостро стоїть, а є регіони, де гостро стоїть. І я вважаю, що певні кроки назустріч через зміни закону про мови ми могли би зробити. Питання сьогодні На Сході не бачать своїх представників в уряді. Давайте попробуємо хоча б зробити міністрів без портфелів по питанням Криму, по питанням Сходу. Повинен хтось з уряду постійно вести переговори і там знаходитись для того, щоб вирішувати е, і е, оці е, проблеми. Тобто не йде про щось надзвичайне, йде розмова про елементарні речі, які ми повинні зробити. А ось після цього, якщо б ми могли сказати, що ми зробили одне, друге, третє, четверте, п'яте, а після цього не залишають приміщень, не залишають зброї, тут, вибачте, потрібно і дуже жорстко наводити порядок. Причому по всієї Україні з одним ставленням до всіх людей, які затримують, які втримують приміщення, які не звільняють, тому що сьогодні це все впливає дуже серйозно на інвесторів, внутрішніх, зовнішніх. У нас надзвичайно складна економічна ситуація. У нас починає зростати безробіття, у нас зменшується поступлення до е, бюджету, у нас колосальні проблеми е, наростають. Якщо ми не припинимо оце протистояння, якщо ми не наведемо е, порядок і спокій не буде в країні, нам надзвичайно буде важко вирішувати економічні проблеми. Тепер стосується е, того, куди рухатись. Ви знаєте, ринок Росії нам відновити чи знайти якийсь новий буде дуже важко. От сьогодні і це підприємство, де ми знаходимося, дуже залежить від цього, тому що багато експортують туди. У нас е, приблизно на Росію, Білорусію, Казахстан тридцять відсотків нашого експорту. Нас ніде не чекають в інших країнах. Тому, на мій погляд, не дивлячись ні на е, проблеми Криму, які залишаться, не дивлячись на те, що у нас постійно будуть претензії е, територіальні до е, Росії, треба шукати спільну мову в рамках Світової організації торгівлі, як, де членом є і Україна, і Росія, для того, щоб попробувати знайти моменти і вирішити ці проблеми. Е, максимально, скільки ми зможемо це зробити. З другого боку, потрібно, я вважаю, більш жорстко говорити із європейцями. Тому що та угода про асоціацію, яка сьогодні є, на жаль, не дає нам великих можливостей. Я вважаю, що після того, коли ми маємо отакі проблеми, європейці могли би піти на зустріч і в плані інвесторів додаткових, і в плані, е, можливо, збільшення квот, скажімо, по тому ж сільськогосподарському ринку, для того, щоб ми могли швидше відновити е, свою економіку. Е, що стосується в перспективі, я думаю, що ми підпишемо угоду про асоціацію в повному обсязі і поступово будемо збільшувати свій ринок в Європейський Союз. Але при цьому обов'язково не втрачати Росію. Нас, у нас не повинно бути питання чи, чи. Досить, нас і так ставлять жорстко постійно в якійсь е, ситуації. Ми повинні і там мати свій зиск, і там мати свій зиск. Свій інтерес.
Сергій Леонідович, таке запитання.